Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Особливого значення він набув після повномасштабного воєнного вторгнення російських окупантів на територію нашої держави. Телеканал Д один з перших часів війни не припиняв свого мовлення. Ми і наші колеги ведемо інформаційні марафони і трансляції з гарячих точок. Розповідаємо про спротив нашого народу, про подвиги наших воїнів. Працюємо, як і вся країна, заради нашої перемоги. Напередодні професійного свята у Дніпровській єпархії Православної церкви України архієпископ Дніпровський і Січеславський владика Симеон привітав весь колектив телеканалу Д один та відзначив його працівників. З самого початку повномасштабної війни тисячі українців захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках. Не менш важливого значення набув і інформаційний фронт. Нині робота медіамовників та зв'язківців – це теж спротив російським загарбникам та зброя проти агресорів. Тисячі глядачів телеканалу Д один невпинно слідкують за актуальними новинами та інформаційними програмами, дивляться репортажі з місця подій та сюжети про життя прифронтових територій. Наші відеоматеріали теж допомагають людям знати правду та вірити в те, що спільна перемога не за горами.
Я сьогодні щасливий, що телеканал Д один, він висвітлює цю Божу правду, він несе цю істину. І сьогодні є великий ресурс можливостей, є сьогодні велика подяка наших дніпрян, людей міста, області, всіх, хто підключений. І через те церква хоче сьогодні по-особливому в цей день, поважний день, коли вся держава вітає наших журналістів, людей, які пов'язані з пресою, відзначити, підбадьорити, і ми висловлюємо свою сердечну повагу.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України владика Симеон та канцлер єпархії протоієрей Віталій Лопушанський привітали працівників телеканалу та вручили нагороди і грамоти. Подякували всім за їх плідну і непросту роботу, спрямовану на донесення до дніпрян і жителів області правдивої та об'єктивної інформації. Особливі теплі слова вдячності владика висловив за постійну підтримку життя Дніпровської єпархії та її вірян, висвітлення церковних подій. Це не менш важливо у наш нелегкий час, коли людям потрібно вірити та мати духовну підтримку і надію на краще.
Люди двадцять чотири на сім несуть своє служіння для людей. Чому? Тому що вони це сповідують новинами, сповідують. І я, до речі, ще по-окремому хотів би відзначити, що ці люди відвідують в наш такий час війни, відвідують особливі місця, там, де дуже складно, там, де йдуть бої. І вони висвітлюють звітом ці новини. І це такий, я вам скажу, неабиякий подвиг, який закладений в покликанні цих людей нести цю істину і висвітлювати Божу правду.
Тому що це так частково пов'язано, можливо, і з нашим служінням церковним, говорити про правду.
Наші колеги були дуже вдячні за таку оцінку їхньої роботи та вручені нагороди.
Я дуже вдячний за таку нагороду. Ви знаєте, мені здається, що церква і телебачення, ми робимо одну спільну справу, яка все ж таки нас веде до перемоги.
Дуже приємно, що церква сьогодні так високо оцінила нашу роботу, нашу співпрацю, адже ми багато справді знімаємо матеріалів про Православну церкву України. Адже для багатьох українців і хлопців на передовій церква – це осередок захисту, в першу чергу морального і духовного захисту. Будемо і надалі продовжувати нашу співпрацю з Дніпровською єпархією, з храмами Православної церкви України, адже це дуже важливо, цікаво це і нам, і нашим телеглядачам, тому наша співпраця буде і надалі продовжуватись.
У числі нагороджених був і наш колега, заслужений журналіст України, а нині військовослужбовець Віктор Ожогін, який одужує після двох важких поранень.
Прийшов перше на канал, після поранення повернувся додому, і так було приємно побачити всіх. Я навіть і забув, що наше свято – День працівників радіо і телебачення. Ну, і разом запросили нас до владики Симеона, який сьогодні так приємно було побачити, як він привітав наш колектив, який дійсно працює в такі важкі часи і багато робить для того, щоб в інформаційному просторі лунали слова правди про наше життя, про події, які відбуваються в Україні. І тому, тому я двічі радий, що побачив усіх. Я ще почуваю себе досить добре і тому, напевне, продовжу службу, тому що батьківщина потребує нашої допомоги, чоловічої допомоги.
З перших днів війни колектив Д один невпинно працює для своїх глядачів, що ми продовжимо робити і надалі.
Ми дуже вдячні вам, що ви все-таки шануєте нашу працю, шануєте наш труд. Ну, а ми постараємось теж не підвести.
Спасибі велике.
У нашого колективу залишаться теплі спогади про цю зустріч та таку духовну підтримку священнослужителів.
Ми вам дуже вдячні. Я тільки що казала нашим колегам, що це була особиста ідея нашого владики запросити всіх до себе у гості. Я так розумію, що це дуже велика подія не тому, що це найвищий духовний сан в області, а це ще дуже близька нам людина, людина, яка нас підтримує завжди усьому. Владика хотів, ну от як коли звертався до нас, щоб ми прийшли до нього в гості, він казав: я хочу підтримати колектив.
Який робить велику справу, який не згибається, не згибає коліна, який не склоняє голову, який твердо і струнко стоїть і каже те, що вважає за правду. І в цьому нам дуже легко, бо знаходячись тут сьогодні в єпархії, ми розуміємо, що ми отримуємо і не тільки подяки, да, а ще ж і благословення.
А наостанок спільне фото на пам'ять про теплу душевну зустріч.